Жить легко. Неформалы, пуританки, комсомолки, лесбиянки.
Уйдіть отсюда!
Либералы, культуристы, анархисты и таксисты, фетишисты.
Ви що ще тут робите? Знову у Львові ми зустрічаємось, ви не бійтесь, ми не кусаємось. Вам підтримати нас пора, адже це фінальна наша гра. Доброго вечора вас вітає жіноча команда К В Н «Абзац».
Ну що ж, привіт, кралі!
Таки догнав потяг.
Між іншим, це не смішно, а зовсім бридко і неприємно. Ну що ж, вас вітає по-справжньому жіноча команда «Абзац».
Що?
Ну, от такий от я загадковий парніша. Hey, girl, maybe I give you two thousand dollars and you show me something wow? Show me something wow.
Макс, коли я останнього разу показала тобі something wow, в тебе сталося лише something упс.
<laughs> Між іншим, я після цього навіть курю.
Я ж думаю, що я пачка цигарок ще й досі не розпакована.
<coughs>
Якщо в горлі деренчить, треба горло промочить.
Як ви розумієте, Зіна у нас тамада.
Ні, ну чого одразу тамада? Може, я просто людина весела.
Ну, Зін, ми тобі платимо за виступ.
Ну і трошки корислива. А зараз
А зараз піст, грішниця.
пісня! Якось я нитку взяла, голку заволочила, але ця неділя була, я так зрішила, я шила.
Де ти був, піонер?
Не хвилюйтесь, я вам зараз все розкажу.
Раз, два, три, чотири.
На дискотеці познайомився з тобою, і цілу ніч ти провела лиш зі мною. На лавці в барі, в парку і під вербою. Півлітри я на колі.
Шановні гості, наповніть, будь ласка, свої чарочки. Вчені схрестили бабусь і лавочки. Семічки в шоці.
Бабусь, бабусь!
Ась?
Хрясь! Тут тобі письмо прийшло з пенсійного фонду.
О, то це спам.
Бабуся, а звідки ти це знаєш?
ВКонтакте! Да-да-да-да, да-да.
Шановні гості, а зараз пограємо у гру. Оля, не в цю гру. Цю.
Оль, не та ліга. Та ліга.
Дякую, друже, з мене рога.
Зробила так, як я вчила.
Ну що ж, раз так, тоді новина, я одружуюсь.
Що? Що? Що?
Ой, вибачте!
Як це сталося? А приблизно ось так.
Що ж ти робиш, хуліган такий? Тобі що, руки повламають чи що?
Тьоть Оль, тьоть Оль, добрий вечір, а Маша дома є?
Є, Маша.
Машка, ну ти в мене голова!
Ну що ж, шановні гості,
От ви і знаєте про нас.
все.
Стоп, народ, а ми нічого не забулись. Ні, все нормально, окей.
Ні, ні, нормально.
Дорогі друзі, дорогі друзі, на завершення ми хотіли подякувати нашому довічному спонсору. Наш спонсор Старий Маразматік. Старий Маразматік, що? Дякуємо.
Абзац.
Дякуємо команді К В Н «Абзац». Це була остання візитка на сьогодні. Ми запрошуємо команду.